Всім привіт, з вами HappySlaym. О, да-да. І це Need for Speed Most Wanted один. Четверта серія мого проходження. І у нас є дві машини, як ви пам'ятаєте. Е, ця машина і цей Golf джі ті. В принципі, я не знаю. Нехай його машина поки що буде у мене. В принципі, моя, моя ліпша. Вот, я казав, що я покажу цю машину. Да, я її показав. Все, я обіцяв, я показав. Я всім показав! Повністю. От. В принципі, їздити ми будемо на моїй. І прямо зараз ми поїдемо її гроші скільки. Ні, не поїдемо ми її, не протюнінгуємо. Е, ми ліпше поїдемо ще на якихось гонках класних. Отак от. Сюди, давай. Давай їдь повністю. Отак, давай. Давай! Так, я думаю, що заголосно, як ви пам'ятаєте, ми граємо з таким от форматом. Новий формат. Коротше, е, світообзор, не знаю. Опа, вони всі нітро роблять. А я не. Ну ладно, я теж. Та відійди ти. У мене ліпша машина, посунься. Опа, він на мустангу вже їздить. Давай, давай! Отак, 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 отак. В принципі, я думаю, що ігра була б логічніша, якби зразу можна було купити любу машину. Вот. Але коштувала вона б так само, як і коштує. Він що, нітро дав, чи він затормозив просто? Не знаю. Вот. Міг би купляти любу машину, але треба було на неї збирати і збирати. Тобто, можливо, б вона навіть чуть-чуть дорожче коштувала. Отак, все, ви легенько, легосенько дріфтанули. Давай. Fuck, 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 fuck. Що я зробив? Що я зробив? Як я затупив? Йо-майо, ні туди, ні сюди. Так, все, це скорочення галіме. На нього я більше ніколи не буду їхати. Воно мені не подобається. Отак, все, давай. Блін, а зараз ще й наліво, вот, гамняне скорочення. Давай! А, ну все, я програв, це була гонка на виліт. Значить, рестартимо на другий раз ми не поїдемо. Не поїдемо сюди. Давай! Блін, я хотів круто стартнути, а стартнув галімо. Е, таке буває.
Так, посунься. Отак. Так, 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 так. Ну що ти таке робиш? Що ти тормозиш на поворотах? Дійсно якісь тормози грають. Комп'ютером грати це таке, це, це фігня. Вот, давай. Так, давай, якось сюди, сюди, тако. Воу, йоу, іу, давай, давай, обжену! Я всіх обжену! Отак от. Все, погнали. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, полегче. Значить, скоро, зовсім скоро. Ну, восьмого, коротше, восьмого. От таке міні-повідомлення. восьмого е, числа наступного місяця, якщо зараз травень, там, я не знаю місяць на пам'ять. Ладно, коротше, восьмого числа наступного мі... А, я мікрофон дьорнув. восьмого числа наступного місяця мені знімають гіпс. Значить, не цього місяця, а наступного. Е, вот. І тоді вже знову почнуть виходити Майнкрафт. Вот, таке міні-оголошення. Значить. Воу-воу-воу-воу-воу. По, а, да, на даний момент вже вийшло одне відео. Вже воно є, N F S Most Wanted. Е, вот, вже його завантажив в YouTube, вже не тупив сильно. Вже друге завантажив, але нечайно закрив оперу і все. А! Рівняйся. Давай, та скотина, що ти таке робиш? Що ти таке робиш? Давай посунься звідси. Ну не тормози, я його розганяю ще, блін. Я тебе маю розганяти, ти свого мотора не маєш, посунься, невдаха. <coughs> Взагалі оборзів. Все, давай, їдемо. Нарешті. В принципі, все. Я сказав все-таки важливо, що мав сказати. М, значить, думав я над такою фігньою, як створити щось типа, е, не знаю, ой-ой-ой-ой-ой. Е, створити якогось, якийсь, не знаю, можливо, всі могли зайти свій скайп. А, до речі, до речі, е, у мене на каналі таке міні-свято двадцять два підписчика. Ну, взагалі, кажуть, там двадцять підписчиків, там, ну, в когось не двадцять, в когось там двадцять тисяч і так далі, п'ятдесят тисяч, лям підписчиків. Вот. Значить, е- у мене двадцять два підписчика таке, ну, в принципі, для мене це взагалі круто. Я не очікував, але, в принципі, е- підписчиків скільки я там, чотири, ні, шість, я не знаю, коротше, я виграв міні-конкурс. Конку-, міні-кон-, міні-конкурс е, на підписчиків. Так що, в принципі, можна сказати, що це немає підписчиків, але всі насрать. Так що в мене двадцять два підписчика. Та йо-моє!
До сраки. Виходимо з гонки. Ідемо щось собі купувати. Все, бо, бо так діло ні, я щось мушу купити, бо вроді би я мушу щось купити, або нову машину я можу купити. Може мені взяти ту його машину, не знаю. Так, подивимося, чи ми цю можемо тюнінгонути. З тою машиною ми поки що нічого не робимо, світлофор. Знак світлофора. Е, там світлофор. В Україні таких знаків нема. А якби і були, і на них би ніхто уваги не звертав. Так, все, отак от. Так. Значить, я мушу купити щось, щось, на щось мені мусить стати. Е, значить, підвіска, наприклад. Та ні, у мене все куплено, ну клас. Ну хіба що нову машину, хіба що нову машину. У мене шість тисяч, яка нова машина? Яка в жопу нова машина? Коротше, я цю продаю. Я продаю цю машину, все, вона мені надоїла. Я продаю цю машину і купую собі якусь нову машину. Зараз треба тормозити. Все, продаємо цю машину. Все, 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 все. Так, де кнопочка продати? Один. Тунь, все, за тринадцять штук. І тепер у нас є тільки Golf джі ті. А ну ми на ньому поїздимо зразу в гонці. І так от. Сир через... А, блін, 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 ніяк не дають нормально зняти. Сереку... Сер... Блін! Через секунду я повернуся. Все, я знову тут. І ми нарешті опробуємо машину. Машину на гонці ліпше опробувати якийсь такий... Який... Та давайте на виліт. Ладно. Рискнем! Хто не ризикує, той не грає на спортсмен. Так, давай. Давай, go, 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 go. Так, треба посеред... посередині не вийде. Ладно. О, це, ця машина управління ліпше, так, різкіше, так сказати. На ній легше буде повороти проходити, але треба ще буде до неї привикнути. Ну, але, в принципі, ладно, я вже, я вже привик. Тут просто швидкість така сама, тільки повороти ліпше проходити. І чути, коли переключаєш передачі, походу. Так, тут чути, коли переключаєш такий звук такий... Такий пів-пів, такий пискливий, пискливий звучок. Такий, ніби мала дитина кричить, дівчинка. Яку ріжуть. А, я керую собі такий блатний одною рукою. Тут управління просто офігенне. Ау. Е! Блін, в нього нема нітро! Чому він... Що, що це за машина без нітро? Ага, я класно вписався навіть в скорочення. Ай, ай-яй-яй-яй. Швидше, швидше!
Так, треба якось вилетіти так по-крутому. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Не обганяй мене! Будь ласка, не обганяй мене! Ні! Прям біля фініша, піпець. Рестартим. Ладно, ладно, ладно. Що ти таке раз що залів? Ладно. Щас я цього синьожопого обжену. Все, синьожопого обігнали. Ай! Ай, я не побачив, що я такий сліпий. <coughs> Все, тепер червоножопого треба. Так, оп. Синьожопий, червоножопий. А! У принципі, якщо так логічно подумати, я сам синьожопий, але ладно. Так, треба цю машину прокачати обов'язково. Ау. Так, все, мінус один, мінус два, червоний, червоний жене. Ух, як жене. А я так класно попри дерева проїжджаю, не зачіпаю їх. Ау. Стоп. Ще один. Ау. Ау. Та рухайся. Давай тако, тако, давай. І... Тепер ми не їдемо на скорочення грьобане. Тепер я собі по прямій ліпше поїду. Так буде більш безпечніше. В принципі, мені ця машина подобається, ще її протюнінгувати на злі буде крута. Ні. Ой, ні, ні, я тільки не затупив. Ху-ху-ху, думав, біля фініша затуплю. Ну, я таке можу зробити, ну, попередній раз іменно. Так, Стюарт вибув. Стюарт, Стюарт Літл. Так, він вибув. Ай, ой, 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 ой. А мені інтересно, як вони тут ніки беруть. Вони, походу, беруть з онлайн ігри ніки. М, якось відбирають і це. Або самі писали до хрена різних ніків. Е, так, щоб вони ні разу не зустрічалися на, різ... на різних гонках. А машини, походу, малюються е, е, звичайним способом. Тобто випадковим. Кому як повезе. В когось буде розова, а в когось буде синя жопа. Так, все, їдемо. Злі, офігенно, я собі так спокійно одною рукою не зламаною керую. Мені так легенько, собі іншою тако просто тримаю. Офігенно, мені, мені ця машина дуже подобається. Це просто сама офігенна машина, на якій я їздив. Управління саме офігенне. О, вони ще там. Ладно, візьмемося за руль двома руками. Отак. Давай!
Все, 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 все. Я думаю, цю гонку ми виграємо. У нас є всі шанси для перемоги. І синьожопий, що синьожопий вибув? Є Стюарт і Маса вибув. А хто, хто лишився? Червоний, походу, лишився. Він там е, після мене найкрутіший був. По любасу червоний. А може він там якось тупив і вибув. Ну, перший вибув якийсь такий, по-моєму, або синьожопий, або той чувак, любий, крім не червоний. А зараз, може, вибув червоний. Так, їдем. Їдем, їдем, їдем. Значить, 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 давай, давай, швидше! Піп! Піп, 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 піп. Зараз сказав пані слова, але ладно. Так, не розганяйся, я не можу йому зараз програти, блін. Казав швидше їдь. Ну, в принципі, я розігнався, але... Блін, ну ладно, все. Все норм. Давай, о, все, зараз буде фінішна пряма. Мої заноси. Все, зараз після один поворот і, і фінішна пряма. І він затупив. Так як я колись тупив. І то весь час все, фінішна пряма. Якась вона не дуже пряма для мене. І давай, давай, доїдь до фініша. Yes. Все, ми виграли дві тисячі. Їдемо далі. Все, чуть-чуть приторможуємо. Так, все, треба помаліше їздити. Нормально, нормально, все, ми тормозимо. Ха-ха-ха-ха-ха. Все, повна зупинка. Значить, скільки в нас ще часу є? У нас ще є час на одну гонку. Е, давайте я вам покажу цю гонку. Вроді би ще ніколи її не показував. Чи показував? Треба від точки до точки, коротше, за, за якийсь час проїхати, якщо не показував. О, це я знаю. Спочатку треба їхати наліво, е, а потім буде перехід направо. Наліво зараз коротше, а потім буде довше. А направо зараз довше, а потім коротше. А я поїду по коротшій, спочатку по лівій, тобто по коротшій спочатку, а потім переїду направо отут. Все, оце це ми скоротили приблизно, може, секунд дві-три. Але, в принципі, тут вони в кінці можуть бути і вирішальними. Охрененне управління. Охрененне, охрененне управління. У. Ні, ні, все, мені вже подобається ця машина. Ніфіга себе ми скоротили. Скільки? двадцять п'ять, швидше на двадцять п'ять секунд. Можливо, це мій рекорд.
Так, давай, давай. В принципі, я не знаю, чи встигнемо до восьмого числа пройти цю гру. Вряд ли. Е, е, значить, вот. Але, можливо, мені повезе, я ще раз якось зламаю руку. І, і вот. Значить, і Age of Empires. Я не знаю, чи я буду його знімати. Взагалі. Можливо, я ще колись про нього згадаю. Значить, ага, я думаю, що коли моя рука заживе, коли моя рука заживе, я, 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 я буду, буду, буду. Коли моя рука заживе, я буду знімати і Need for Speed Most Wanted один, якщо я його ще не закінчу, і Minecraft. Тобто там, там дві серії Майнкрафту, одна серія N F S. Е, там опять дві серії Майнкрафту. Fuck, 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 fuck. Секунди, дорогоцінні секунди. У принципі, я швидко це все зреагував, так що все нормально. М, Значить, вот. Вот, дві серії Майнкрафту, одна N F S. Дві серії Майнкрафту, одна N F S. Ви поняли. То есть, ну, N F S ми будемо по чуть-чуть проходити, але, ну, Майнкрафт це буде як основний летсплей. <coughs> Вот ми і виграли наступну гонку. У нас є час на ще одну гонку. <coughs> О, так класно. Так, але мені потрібно сюди. Я тут, я бачу. Ау, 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 полегче. Е, значить, тут я бачу, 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 вот магазинчик. Ой, назад їдемо. Так, все, відкриваємо магазин і якісь запчастини. Ладно, можливо, можливо, щось нема. Чогось нема. Все, race. Race — це гоночні. Це практично, ну, це, та, це самі. О! Це ми що купили? Підвіску, тепер нітроген. Купуємо. Так, наскільки ми вже купили? На вісім тисяч шини купуємо. Не можна шини купити. Е, тормоза. Капець, у нього тормозів нема. Так, і турбо є. Нема. Все, в принципі, все, закупилися. Е, значить, малювати цю машину я не буду. От, тільки, тільки прокачувати. Значить, я думаю, що ці машини я не буду продавати. Ті, які я виграю в цих, я їх не буду продавати. Да, я думаю, так і буде. Е, от. Всі машини, які я виграю, я їх продавати не буду, а просто, можливо, вони в мене будуть стояти в гаражі. Після того, як я куплю, так, стоять, у нас мало часу, я би, може, встиг е, ще одну гоночку зіграти. Якусь невеличку. Вот, якраз думаю, можливо, скільки. сім і п'ять, п'ять миль. Та ладно, можливо, серія вийде чуть-чуть довшою, але я постараюсь швидко пройти цю гонку. сім миль, це ж дофіга.
Ну, але зайві дві тисячі ніколи не помішають. І в нас є нітро! Все, на початку все нітро просрали, але воно, бачите, відновлюється. І чим ліпше нітро, тим воно швидше відновлюється. Ні, відновлюється з такою самою швидкістю, тим воно більше тебе ускорює. Чим круче нітро ти купиш. Вот, все, я зразу від цих невдах відірвався. Взагалі, я не знаю, як я міг виграти в чудіка на такій машині, ще й на такій, на тому своєму калі такому. М-м, я собі, я, я уявлення просто не маю. Отак. Все, давай, погнали. Вот, мене прикалує оце зеркало заднього виду. Е, тобто ми не бачимо куски кабіни свого цього, е, тобто кабіну, свою кабіну своєї машини, а зразу зад. Тобто у нас від машини тільки капот, передні колеса, мотор е, і, і зеркало заднього виду, яке, яке висить в повітрі. Е, в принципі, взагалі логічно, логічно, логічна логіка. Все, так сюди, сюди, сюди. Вирівнюй машину. Все, є, є досить легко вирівнювати. Ми сильно ступили, це був їхній шанс, але вони його прокакали, бо вони невдахи. Я би такий шанс не упустив обігнати мене. Так, все, опа, це було стрьомно. Це я так боком якось заїхав. Так, сюди, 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 давай. Все, управління, просто охрененна машина. Вот, ще й час для відео вийшов, вот. Ну, але ми мусимо доїхати цю гонку, вже мусимо. Ну, бо не залишати ж все так. Значить, в наступній серії ми будемо тікати від міліції. В цій серії у нас серія з гонками, е, така гоночна серія. Е, в наступній... А в наступній серії ми будемо тікати від міліції, тобто ментів, ментяри, мусорів. Називайте як хочете, е, якось без різниці. Так от, все, давай. Так. Ай! Fuck! Fuck, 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 все, є, норм. Ай, блін, як він мене обігнав? Ну це капець. Все, зараз я його обжену. У мене управління покруче. І зараз треба звернути направо. Все. Ха-ха-ха. Вони не знають цього секрету! Fuck, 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 не обганяйте мене, будь ласка. Будь ласочка. Не обганяйте мене, дякую. Так от, все, все, все. Блін, так, так легко нею керувати, це просто, просто в кайф. От коли їдеш собі, тобі в кайф, тобі насрати, що тебе там, що заді тебе там якісь чмирі їдуть, та хоч менти, та хоч інші гоночні машини. Тобі все пофігу. Тобі просто в кайф. Отак.
Опа, поїдемо сюди. Сюди теж можна проїхатися. Правда, не по мості і з тормозами, але ладно. Так, ну що, хлопці, ми вас будемо обганяти. Е... Давай, блін. Так от, давай, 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 давай. Давай. Давай, ходи сюди. Ходи сюди. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Fuck! Fuck, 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 я нажав червону кнопочку, вона мене спасла. І я ще все-таки другий. Круто, дуже круто, що я другий. Давай. Обганяй перший, все, все, все. Ага, він затормозив. Невдаха. Все, і ми виграли! Все, значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Я собі буду кататись на цій супер крутій машині, і мені буде в кайф. А ви такої машини будете колись мати теж, як скачаєте цю гру. Скачати цю гру досить легко, я качав її через торрент на Руторгу. Вот, ссылки на Руторг я не, не даю, бо це буде бесполезно. Значить, мені хтось в коментарях, ладно, я поки буду їсти. Мені хтось в коментах написав, типа, що щоб я, HappySlaym, е, ставив, ставив, тьфу, писав великий опис. Дякую тобі, дяденька, тьотенька, хлопець, дівчинка, що ти мені написав таке. Я використовую це. Опа. Що? А, мене сфоткали. Е, вот. Дякую, що, що ти мені таке написав. Я це тепер використовую. Знаєш, я пишу досить великий опис і тег багато. Ну і ще ті, які там пропонує YouTube, я їх теж цей. Значить, якщо, вот, якщо в мене набереться досить багато підписчиків, ну, близько ста, якщо це колись станеться, якщо я колись доросту до цього віку, тоді я замучу собі партнерську програму. Партнерська програма — це для когось в першу чергу гроші. Е, ні, для мене неважливі гроші. Я ліпше би собі. Мені вона потрібна тільки для того, щоб використовувати можливості, які вона дає. Тобто, в першу чергу, це стрім в прямому ефірі, то есть, ну, ну, а там в другу чергу вже щось там, ще якісь там гроші, в принципі, мені в останню чергу. Е, вот. В першу чергу мені ви, глядачі, і якби, якщо є така партнерка, яка не дає вам гроші, а тільки там стрімити і так далі, то скажіть мені, будь ласка, таку назву, там, як її знайти, як її підключити. І, знаєш, все, в принципі, з вами був HappySlaym. Е, там, якщо, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, якщо вам подобається як летсплейщик, коментуйте відео. Oh, fuck! Fuck, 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 this is very terrible. Значить, в принципі, на відео я це не буду показувати, фіг вам. Fuck.
О, я фоль... я на Volkswagen їду. Все. Пока я никого не убил, то я вже вбив твою машину. Так, я нікого вбивати не збираюся. Тож ти там собі щось базариш, то мені все одно так. Все, я ще й втік. Все, всім па-па.